Слава Україні! Так, а це ще заїхав подивитися кукурудзу. Кукурудза заввишки, ну, руки піднімаю, не достаю до 3 метрів. Вон де волоть, ось качан. Качан на рівні шиї, плюс-мінус. Так, ось один виламав, подивитися, який тут 14 рядів, 40, щось камера блика, 40 плюс зерен у рядку. Качанчики, в принципі, більш-менш рівномірні. Вон тут, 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 тут. Вони оце ось десь, ну це отакий качанчик. Ось дивлюся, в'язалось їх було і по три, ну, в основному по одному висить. Норма висіву тут в районі 60 тисяч була. Добре, взагалі ніяких не давалось, посіяна по сої. Ось, що виростає у вологий рік, навіть без добрив. По волозі. Вологи в нас достатньо, ось земля сира. Зверх, прямо зверху цей. По бур'янцях, як бачимо, трохи щось проскочило, ну не критично. Це така кукурудза. По гусені. Гусені немає, не бачив. Ось качан обчистив, то так, це землею вже замазав. Немає гусені. Може, деякі поодинокі є, ну поки що не було. У нас тут агрофірма поряд, вони зазвичай там, не знаю, в цьому році не бачив, бризкали чи ні. Так, ну, така кукурудза. Зараз по густоті, я не знаю, ну, штук 4 на метрі, мабуть, і немає. Взять, може, 3,5, ну, рулетку не взяв, щоб поміряти. Ось де просівчик, ось який качаньока. Ось до цього притулить, то більший значно. Ну, досить рівномірна, гарна кукурудза. Це галатея, здається. По соняшнику абсолютно така сама, теж без добрив. Так, значить, тут основний обробіток був КПЄ, боронування, культивація, посів. Там оранка була, боронування і культивація і посів. І ось така кукурудза виросла. Міжрядних обробітків не проводили. Одна була, гербіцидний захист був, цей аналог Пріми і Мілагро. І все. І на тому і закінчилося. То тут, я думаю, буде досить таке непоганий урожай. Да, вона на вигляд здається, ну я б не сказав би навіть, що рідкувата, от така густота мені подобається. Більше я не скажу, що й треба. Чого норму зменшили? Зазвичай сіяли посівна на гектар, тобто десь приблизно 80 тисяч, 75-80 тисяч. Цей рік, що без добрив, що цей, то щоб зменшити, скажімо, навантаження на ґрунт, то вирішили зробити так. І як бачимо, ну, по урожаю то подивимось, ну, судячи по качанчику, то результат буде добрий. Оце таке, якщо не буде ніяких катаклізмів. Все, може ще що забув, що кого цікавитиме, питайте. Всім пока.